От, здавалося б, матеріалів тут багато не буде. Тут є програмна стаття, яка вийшла на «Медузі», на ліберальному ніби ЗМІ в Російській Федерації, яке «Медуза», правда, проживає в Ризі і дозволяє собі ксенофобські заяви, і там багато скандалів, якийсь з телеканалом «Дождь». Так от там вийшов матеріал, це програма Навального, яку тепер почали дуже активно обговорювати і в українському медійному просторі так само, ті, хто сюди понаприходили, і я намагаються впливати, так звані російські журналісти. І йдеться про те, що Алексей Навальный опубликовал 15 принципов своей политической платформы о войне и послевоенном устройстве России. Там він говорить уже, що не Крим, не бутерброд, а що Україна має бути в кордонах 91-го року, значить, справжня федерація. Тут я зараз так стисло спробую. І він вважає, що це має стати справжня федерація з виборами, з верховенством права і так далі. І ні слова немає про те, що вона має просто дезінтегруватися і позбутися ядерної зброї. Очевидно, Олексію ще треба посидіти трошки для того, щоб усвідомити елементарні речі. А тут йдеться, 13-й пункт. Демонтаж режима Путина и его диктатуры в идеале через всеобщие свободные выборы и созыв Конституционного собрания. Я тут на цьому пункті завжди кажу, так Гітлер теж прийшов до влади через законні вибори, а якщо буде 10 партій ЛДПР балотуватися в Державну Думу, то яка різниця, хто з них краще гівно, та? 14. Установление парламентской республики, основанной на сменяемости власти через честные выборы, независимом суде, федерализме, на местном самоуправлении, полной экономической свободе, социальной справедливости. Можна підгорнути вгору, щоб ми подивилися там на Навального. Згадали. Апараточка. Не треба виділяти, треба прогорнути Навального там, щоб був. И 15. Осознавая свою историю и традиции, мы должны быть частью Европы и следовать европейскому пути развития. Другого у нас нет и другого нам и не нужно. Вот так. Ну, тобто, а я перерахую ще прізвища, яких тягнуть в український етер постійно. І єдині новини, і всі решта, і постійно намагаються з'ясувати, що там у них є якесь сподівання. Максим Кац, Юлія Латиніна, Євгеній Кисельов, Фейгін, Піонтковський, Іларіонов, телеканал «Дождь», «Медуза», Нова газета «Європа». Там список, він досить величенький може бути. І що нам з цим робити? З намаганням протягнути імперію під ліберальним соусом, ніби то все Путін винен. Ми взагалі ні при чому. Ми за загальнолюдські цінності і так далі. І тому подібне. Тепер слухаю вас, колеги. Це остання тема сьогодні.
Колеги, Перепрошую, якщо можна, я скажу, бо маю вже бігти. Останню ремарку щодо цього.
Добре, давай.
Це дуже важлива, дякую за запрошення ще раз, дуже важливий напрямок, оскільки це все конторські чекістські речі, да, тобто знову у них же ж є насправді там коротка і довгострокова стратегія, і ці, те, що було охранкою імперською, да, потім перетворилось в НКВД, КГБ, там, ГРУ, воно продовжує існувати. Відповідно, вони зараз мають багатосценарний план, і якщо зрозуміють, що там Путін і ось цей такий відвертий режим рашистів треба буде злити, вони зільють і під соусом псевдоліберального, там, Навального чи Ходорковського спробують запустити цей прекрасний рейх будущого, як вони називають, да, ПРБ, тільки не Росія, насправді це рейх, залишивши суть всю Росію, яка була. Тому, на мою думку, українці, що важливо, мають зрозуміти, що Навальний не бутерброд, його не треба туди-назад з в'язниці випускати, то нехай сидить. Це, напевне, єдине, що має не змінитися після перемоги України на цих теренах, які були Російською Федерацією, це Навальний в'язниці. Ми маємо бути дуже обережними з цим, тому що це найгірше для України сценарії, адже значна частина істеблішменту, яка особливо на грошах в країнах наших партнерів, дуже хотіла б закрити цю тему цим новим прекрасним царем під різними соусами, і вони в тому числі проштовхують і частина або дурних, або агентів в українському медіапросторі, які купують, зокрема тих спікерів, які ви сказали. Будь-який росіянин, зараз неважливо якої національності, там руської або іншого там корінного народу, який вважає, що Росія має залишитися як єдина держава, це в кращому випадку дурень. Але, скоріш за все, це агент, який отримує там гроші і працює на ФСБ або колишню ГРУ, да, там Генеральне управління Генштабу. Тому дякую, колеги, вам за участь. Гарного продовження.
Та, гуляйте вже з песиками, я